То зараз мене вже лічне таксі везе.
Ну, зараз поїдемо, куди скажете, заведемо. Куди скажете, туди заведемо.
А чого так кажуть? Що в людей таке на умі?
Ну, я там знаю, що, ну.
Чого ви кажете, що в мене лічне таксі? Ви не хотіли, щоб в мене було лічне таксі, да?
Ну, то я ж проробив таксистом.
Да. І не тільки Віталік мене возить, а я його везу.
Ну, ж возить. Може, хтось завідує, що тебе возять.
І завідуєте, да? Ні, то я ж тебе теж вожу.
Ну, да.
Я ж теж вожу. Ну, собі їдуть, да їдуть. При чому це лічне таксі? Я не знаю. Ми навіть не тільки що їздимо, ми й ходимо навіть по вечорах. От беремося за руки і ходимо, куди нам треба. Йдемо на прогулку. Що хіба? Ми ж живемо, у нас сім'я любовна. Ні, ну теж сказати, каже, як любовниця. Я любовниця твоя?
Ну а що, ні?
Ну от.
Любовниця, що ж?
Я ж не брехала.
Розведений є.
Представляєте, який це кайф, як це класно. От попробуйте, якщо у вас є жінка, розведіться і станьте любовниками. Це набагато краще, ніж отак жити.
Да.
Понімаю як. Я думаю, що дорослі люди повинні це понімати. Тож кажуть правду, що жінка для чоловіка повинна, щоб вона й була як любовниця, як подружка. Ну що, ні?
Ну, да.
Бо якщо вона буде просто як жінка, то життя не буде. Це треба ще вчити, я не знаю. Вам треба на курси десь пойти, бо ви нічого не розумієте. Віталік вас нехай научить, а можу я навчити. Десь удалив зразу, як я йому відповіла, удалив коментара, те, що написав, і моє іщезло, все. Думаю, хай люди хоч трохи посміються, що це таке понаписував. Зразу бігом удалив і все. Чого удалять? Написали, нехай буде.
Да, то його вже все одно очі зафіксував, вроде, і все.
Що?
Очі зафіксував, воно вже відразилось в матриці.
Щось мені не подобається, що це таке, як скрипить щось.
Почалося.
Ну, що воно таке? Нам вже масло.
Пора міняти.
Да, вже давно треба міняти.
А ми ще їздимо. Такі поля були, стільки всього садили. Сіяли, картопля була. Це позакидали. І щось сіють тут трохи, да? Що це, соняшник був?
Так.
Кукуруза була, чи що? Не помниш? Алло,
Да.
що тут було на полях?
Я не знаю, щось посіяно ж було.
Якось як говорю з тобою, то ти мовчиш. Ну, іменно коли телефон відключаю, а так то багато говориш.
Уявіть собі, то так.
Що?
Весна, що посіять, то переберуть, там будуть сіяти, засівати.
То похолодало. Так було класно, як було сонце, да тепло, що в футболках ходили.
Да, в Житомирі ходили вже в футболках.
Ну. Привезла любовника в ліс, пішов квітки мені шукати. Хоче нарвати.